Наталія Анатоліївна, я знаю, що в історії нашого університету ви увійшли як людина, яка зберігла всю кадрову документацію під час російської окупації. Скажіть, будь ласка, що це був за день, коли ви вирішили зберігати, вивозити, ховати кадрову документацію? Хто вам допоміг тоді? І як заходили орки до Херсонського державного університету?
Цей день, мені здається, кожен працівник нашого університету пам'ятає цей день як, мабуть, найжахливіший день. Для нас було це неочікувано. Ми протягом всього часу, під час окупації, була вже окупація, була, ми розуміли, що ця окупація захоплює всі підприємства, всі організації. І ми розуміли, що ті погрози, які надходять в керівництво університету, це наближається на нас, що це стає вже поруч. Ми вже бачимо, що в університет можуть, кожного дня ми очікували, що можуть зайти в університет. Але наші люди, це дійсно, як каже наш ректор, унікальні, але люди мужні, люди дійсно, це не просто слово, патріотичні. Кожного дня нам погрожували, що ми повинні зняти прапор, але прапор залишався в університеті до останнього.
До останнього.
Даже так в той день, коли зайшли орки і вже нас не питали, нам не пропонували, нам просто було сказано, або ми погоджуємося на співпрацю, або ми повинні вийти з університету. І повинні вийти з університету без жодного листка бумаги. Так було сказано, що ми не маємо права брати, крім особистих речей, нам погрожували, що ми не можемо брати будь-які, от саме так було проговорено, що жодного листка бумаги ми не можемо взяти.
Жоден документ, так.
Тому для нас Це було шок, що нас виставляють з нашого рідного дому. З університету, в якому я пропрацювала там 33 роки, мені кажуть, що я повинна вийти звідси, просто вийти.
У мене питання 11 листопада. Як зустріли ви цей день і звістку про звільнення Херсона? Хто вам сказав про це? Що це було? Як це відбулося?
На той час університет вже, ой, університет, да, Херсон.
Херсон.
На той час Херсон вже був без світла, води, комунікацій, зв'язку, інтернету, нічого не було. І саме 11 листопада ми стояли в величезній черзі, питалися отримати воду. Саме ми стояли по воду, і ми стояли в величезній черзі, в якій стояли і наші викладачі, і співробітники, професори.
Співробітники.
Ми всі були єдині, ми стояли просто в цій величезній черзі, ми стояли, і нам просто потрібна була питна вода. Не щось там, не великі обсяги, а саме питна вода. І ми стояли в цій черзі з 8 ранку, і вже було темно на вулиці, десь була, мабуть, мені здається, 8 або 9 вечора. І проходила жінка і каже: люди, ви тут стоїте?
А Збройні сили уже в Херсоні, Збройні сили України.
Так, ну, ми злякалися.
Так?
Тому що через цю чергу весь час проходили люди озброєні, але ми дивувалися, вже під вечір вони ховали зброю. І була військова форма, але був вже там звичайні куртки, верхній одяг був вже звичайний, і вони ховали зброю. І для нас
Цей страх був із-за того, що це міг бути фейк.
провокація.
Це могла бути так,
Всі казали, що люди, ви ж бачили, вони серед нас ходять, і не вірте, це провокація, це неправда, не вірте, це провокація, не може такого бути, тому що вчора ще не було, ні, не може бути. Але потім, пізніше, ми достояли свою чергу, взяли цю воду і пішли додому. І ми проходили, і тут щось таке закрадалося, тому що проїжджають машини, а на них прапори.
український.
І люди зупиняються, дивляться. Молодь більш така Активно, вони починають щось викрикувати. Потім, ну, таке хвилювання в місті, і машин все більше і більше. А на наступний, ну, і так ми прийшли додому з сусідами, ми обговорюємо, та не може бути такого, ну ніде ж не бачили. І от машини заїжджали, а потім тиша. І от немає, нікого так не чуло. Але зранку ми з Іриною Васильівною Шапошниковою ми вирішили, що потрібно,
Перевірити інформацію.
звісно, і пішли до краєзнавчого музею. А там нас зупинили. А там нас зупинили з Іриною Василівною, і ми стоїмо і не знаємо, що нам казати. А
Це блокпост був?
ні, це були просто хлопці стояли, військові хлопці.
Ага.
І ми дивимося, не схожі вони на орків.
Ага.
Тому що наші хлопці є наші хлопці, наші гарні, в гарній формі, гарні, гарно вдягнені,
Гарно розмовляли, мабуть?
вони мовчать, і ми мовчимо.
Ага.
Потім ми підійшли до них ближче, і Ірина Василівна каже, ну що, буду питати? І вона каже, хлопці, ви ж наші, ви свої.
Ви свої?
А вони засміялися і відповідають, ну так. А вона каже, це правда, дочекалися. Ми почали плакати з Іриною Василівною, вони нас заспокоюють. Не плачте, правда, ми вдячні, що ви так реагуєте, що ви приймаєте, що ви чекали. Ну, ми, звісно. Але <laughs> нам було цікаво, що ж тут відбувається, чого хлопці так стоять і в очікуванні дивляться. А там в річковому порту, там були оці, хто чекали, і чекали баркаси відправлятися на ту сторону.
Угу.
А хлопці чекали і дивилися, чим же це закінчиться. Ми подивилися. І тут же ми з Іриною Василівною здогадуємося, що це правда, що це так воно є. Якщо ми з хлопцями розмовляли, то потрібно йти далі. Ми прийшли на площу. І от в цей момент почали заїжджати машини, почали з'являтися військові, почали з'являтися наші хлопці, які
І весь Херсон стікався прямо туди, так?
і так почали прапори з'являтися, ті, які ховалися весь цей час, ті, які зберігалися. І було за хвилину стало настільки багато людей. Це ти.
Дякую. Наталія Анатоліївна, що ви сьогодні можете побажати херсонцям в день визволення трьохрічної річниці Херсона, міста Героя Херсона?
Я знаю, що наші люди дуже сильні, відважні. Люди дійсно люблять Україну. Я хочу побажати терпіння, Віри в те, що все ми відбудуємо. І я дійсно хочу, щоб місто жило і не втрачали надію на повернення всіх, хто виїхав з міста. Щоб всі вірили в те, що місто вистоїть, виживе.
Дякую вам. Дякую вам за ваші спогади.
Буде.
Дякую.